У Києві оголошено повітряну тривогу через ворожий дрон, тож будьте уважні, подбайте про свою безпеку. Пошуково-рятувальна операція на місці влучання російських ракет по житловому будинку на Дарниці триває. Під завалами ще можуть бути люди. На цю мить кількість загиблих в одній лише п'ятиповерхівці – 22 людей. Загалом в Києві росіяни вбили 23 людей, майже 60 поранені. На місці влучання ворожої ракети працює наша кореспондентка Ольга Читайло. Вона з нами на прямому зв'язку. Олю, вітаю. Чи є ще шанс знайти когось живими під завалами? Що кажуть рятувальники?
Оксана, вітаю. Отже, зараз на місці працюють усі служби, зокрема, рятувальники працювали цілу ніч і досі пошукові роботи тривають, тому що, так як ви сказали, за попередньою інформацією, 22 людини загинули у цьому будинку, з них четверо діти, але інформація не остаточна, адже поки що знайшли не всіх. Прошу послухати, власне, що каже ДСНС.
Наразі ми маємо ще 4 неопізнаних тіла і 9 людей, і 7 людей, які не виходять на зв'язок. Тобто теоретично, якщо будуть впізнані 4 тіла, 3 людини ще не виходять на зв'язок.
Мої колеги тут працювали із 4 ранку, ми доєдналися близько 7-ї і, власне, вже десь з цього часу почали приходити люди, які жили у цьому будинку. Хтось приносив квіти, хтось чекає і досі чекає в надії потрапити в будинок, щоб забрати речі. Один із людей, яких ми зустріли, Олександр, тут був і тут і цілий день, і вчора. У цьому будинку мешкала його сестра, з сестрою все добре, і на момент удару не було вдома, але сам він допомагав витягувати поранених та загиблих з-під завалів, адже прибув один із перших вчора зранку.
Люди лежали ранені, завалені, і я один із перших, хто приїхав, я витягував його. Витягнув хлопчика 12 років з-під завалів, тяжкого. Батько в нього тяжкий був, а, на жаль, вже його маму. Вона вже була тяжка, і ми достали останньою, і коли вона ще дихала ізначально, а вже коли ми її, все було завалене, коли ми її відкопали, вже винесли сюди, то вона вже, на жаль, була мертва.
Власне, цей чоловік, він не мав рятувальних жодних навичок чи надання медичної допомоги, каже, просто приїхав і почув, як кричать з-під завалів люди, кинувся допомагати. Але дива трапляються у повністю зруйнованому під'їзді. Наприклад, вижила родина, ми зустріли їх сьогодні на місці, донька з мамою, вони майже не постраждали і одразу вибралися з будинку, а їхнього батька через 2 години після удару знайшли під завалами майже неушкодженим.
Це було 3:30, чи коли там був прильот, і все, зразу завалило і все. Ну, дружина її з дочкою, то якось так швидко. 2 часа лежав під плитою бетонною. 2 часа мене витягували.
От, власне, як я казала, пошукові роботи ще тривають, тобто встановлюють, намагаються знайти тих, кого ще не знайшли. Після цього, як нам пояснили рятувальники, будуть тривати рятувально-відновлювальні роботи, і також вже до людей підходять співробітники ДСНС, орієнтують їх, коли можна буде потрапити у вцілілі квартири. А серед тих, хто чекає, жінка з Харкова, яка переїхала з Харкова до Києва, тому що там її будинок зруйнували. І, власне, вчора вночі вона вдруге потрапила під такий же удар.
Я чувствую, що падають стіни. І ми вискочили, повно людей по коридору, не видно нічого, світа немає, все в пилі, все в диму, бо горіла та сторона. Вийти невозможно, бо ще ж продовжують бахкати. От, потім уже ж поприїжджали, оце ж пожарники, міліція, потім ми вже могли вийти на вулицю.
Ну, власне, ця жінка нам зізналася, що цієї ночі вона ночувала у двірнички, її прихистила двірничка з цього району, а де вона буде ночувати далі, вона не знає. Наразі це у мене вся інформація. Оксано, ми перебуваємо далі на місці, стежимо за оновленням.
Дякую, Ольга. Це була Ольга Читайло з місця влучання російської ракети в п'ятиповерхівку у Києві, де загинуло 22 людей. У Києві сьогодні день жалоби за загиблими внаслідок вчорашньої ракетно-дронової атаки. Російський терористичний удар забрав життя щонайменше 23 людей, ще понад 60 постраждали. Як повідомили в повітряних силах, це був один з наймасованіших обстрілів Києва. Наслідки прильотів зафіксували в кожному районі столиці, а найбільше дісталося Дарницькому. Понад добу тут тривала пошуково-рятувальна операція. Її завершили у зруйнованій п'ятиповерхівці. Загинуло 22 людей.
Ці кадри зі столичної Дарниці другий день на перших шпальтах світових ЗМІ. Російська ракета прицільно влучила у житловий будинок, знищивши під'їзд п'ятиповерхівки. Один за одним рятувальники дістають людей з-під завалів. Однією ракетою росіяни убили тут 23 людини, з яких четверо діти. Та це ще не остаточно, адже під завалами ще можуть бути люди. Рятувальники продовжують пошук. За життя тих, хто вижив, борються лікарі. Загалом через масовану ракетно-дронову атаку по Києву постраждали понад 60 людей, з них 11 – це діти. Понад 30 у лікарнях, зокрема 13 пацієнтів у столичній лікарні швидкої допомоги. Частина з них у реанімації та відділенні інтенсивної терапії.
Два пацієнти з різними ступенями тяжкості, різної глибини, опіками м'яких тканин і отруєнням чадним газом і хімічними речовинами, які виникли в процесі горіння. Це черепно-мозгова травма, це травма Органів дихання – це опік органів дихання і опік близько 40% поверхні тіла.
Наслідки російського терору відчули у всіх районах української столиці. Постраждало 225 житлових будинків, вибито майже 5,5 тисяч вікон, переважно у Голосіївському районі. Ворог вкотре бив саме по цивільних, по житлових будинках, школах, лікарнях, банках, крамницях та по залізниці. Цей потяг «Інтерсіті» учора мав вирушити у рейс Київ-Харків, але майже вигорів від влучання шахеда. Крім нього, постраждав парк швидкісних потягів. На щастя, працівники депо не постраждали, бо були в укриттях. А це вже центр Києва. Влучання ракет зафіксувала камера відеоспостереження. Мішенню стала щільна житлова та офісна забудова. Сильно постраждала будівля головного офісу банку «Кредит Дніпро» на вулиці Жилянській. Вибухова хвиля вдарила по десятках сусідніх будівель, податковій, салонах краси, крамницях. Особливо дісталося багатоповерхівці, що розташована впритул до банку.
Спочатку чула вибухи просто на фоні, а потім один сильний вибух, і тоді вже вибило вікна, і я хотіла вже вставати бігти, але одразу прям, ну, може, буквально пару секунд, і вже другий вибух був.
Хоч з моменту атаки минуло більше 9 годин, рятувальники продовжують працювати у бізнес-центрі, в який влучила російська ракета. Навколо ж все шумить від великого прибирання, бо склом і бетоном тут всипано навіть не те, що вулиці, а цілі квартали. За роботу одразу взялися комунальники, допомагали волонтери. Лише на цій локації півтора десятки добробатівців. Утім, запрошують усіх охочих, бо рук бракує.
Ми зараз займаємося розбором завалів і прибиранням. А тут пошкоджений цілий квартал, багато житлових будинків, школа пошкоджена і адміністративні будівлі. Дуже багато пошкоджень.
Пані Євгенія живе у цьому будинку всього рік. Її родина втекла з рідного Херсона, але війна наздогнала і в Києві.
Але навіть в укритті було надзвичайно страшно і таке враження, що це прилетіло саме в наш будинок, де ми укривалися. Побачили, що повністю пошкоджені всі вікна з першого по дев'ятий поверх.
Вдома ж усе було перевернуто. Від вибуху повилітали шибки та двері. Та найбільше вразили залишки ракети просто на балконі.
Будинок можете побачити, ось є залишки ракети, так, під тим склом. Там ще один шмат, якщо розгледіти. Є шрапнель. Знайшла донька в себе на ліжці. Є такі гвіздочки гострі, без шляпок.
Попри атаку на офіс, система банку «Кредит Дніпро» працює у штатному режимі. Понівечені будівлі податкової служби поки не працюватимуть.
В цій будівлі і по будівлі за адресою по Шолуденка вулиці знаходяться два центри обслуговування платників.
І вони найбільш у нас актуальні, ці центри. На жаль, вони сьогодні зачинені і, на жаль, вони будуть зачинені завтра.
Через російську атаку постраждали і дипломатичні установи кількох країн, зокрема посольство Азербайджану, будівля Британської ради та представництво Євросоюзу в Україні. Сьогодні у Києві оголошено день жалоби. Пошуково-рятувальні роботи на Дарниці ще тривають. На цей час відомо про 7 зниклих безвісти. Даніл Самсонов, Аліна Матвійчук, Максим Костенко. Факти ICTV. Єдині новини.
Сьогодні День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність країни. У цей день ми вшановуємо воїнів, які віддали життя за батьківщину. Він заснований 2019-го у пам'ять про Іловайську трагедію 2014 року. Того дня місто, окуповане російськими військами та бойовиками так званої ДНР, мали покинути українські військові. Окупанти обіцяли відкрити гуманітарний коридор для Збройних сил України, але цинічно обстріляли українських військових під час виходу з Іловайська. За офіційними даними, 366 наших воїнів загинули, а сотні людей зникли безвісти. Сьогодні Генштаб Збройних сил України написав: «Жертва кожного українського воїна не є марною. Вона лягає в підмурівок, на якому тримається свобода української нації та незалежність нашої держави. Пам'ять про героїв нагадує нам ціну цієї свободи та зобов'язує бути стійкими і сильними в обороні України». До Дня пам'яті медіа-центр Головного управління комунікацій Генштабу Збройних сил України оприлюднив відеоролик, присвячений захисникам України.
Привіт, я Сава, і я дуже люблю ЗСУ. Я недавно дізнався, що таке герой. Вчитель казав, що герой – це людина, яка любить по-справжньому, бо робить великі вчинки заради незнайомих людей. Я, мабуть, не зможу стати героєм. Я не розумію, як це. Я люблю маму, тата, бабусю, а незнайомих не вмію. Дякую тобі за твій захист, тому що всі ми живемо і дихаємо завдяки вам. Ми ніколи не побачимось, але я хочу, щоб ти знав. Я тебе люблю.
Цієї ночі росіяни запустили по Україні 68 шахедів. Більшість наше ППО збила. На жаль, є влучання на 9 локаціях на Донеччині та Дніпропетровщині. Про 46 вражених цілей звітують повітряні сили. Атакували шахедами і дронами-імітаторами Україну одночасно з різних напрямків – з Курська, Міллерово, Брянська, Приморсько-Ахтарська. 8 безпілотників збили вночі над Дніпропетровщиною. У Дніпрі двоє постраждалих, їх госпіталізовано. Один чоловік в тяжкому стані, другий в стані середньої тяжкості. Пошкоджено інфраструктурний об'єкт та пожежну частину. У Синельниківському районі дронами атакували Межівську, Слов'янську, Покровську та Васильківську громади. Загинуло двоє людей – чоловік та жінка. Одна жінка постраждала. Спалахнула пожежа на території підприємства та приватних будинків. Пошкоджено АЗС. Безпілотником били по Новопільській громаді Криворізького району. Виникла пожежа. ФПВ-дронами противник вдарив по Марганецькій, Мирівській, Покровській громадах Нікопольського району. З самого ранку росіяни б'ють по Сумщині. Зокрема, вдарили дроном по молокозаводу та цивільних автівках у двох селах Новослобідської громади. На щастя, люди не постраждали. Керівництво області закликає жителів прикордонних районів бути максимально обережними та без потреби не пересуватися поблизу кордону через підвищену загрозу. Нагадаю, протягом минулої доби окупанти понад 130 разів били по Сумщині. Під вогнем опинилися майже 40 населених пунктів. Є поранені мирні жителі у Білопільській та Сумській громадах. Відомо про руйнування цивільних споруд. На Херсонщині за минулу добу внаслідок російських обстрілів загинуло двоє людей, дев'ятеро поранені. Окупанти атакували 34 населені пункти і місто Херсон. Під прицілом житлові будинки, соціальна та критична інфраструктура. Понівечили пункт незламності. Ворог і далі тероризує Харківщину. Минулої доби у Куп'янську внаслідок російських атак загинув чоловік, ще троє жителів постраждали. Окупанти обстріляли 5 міст і сіл області, вдарили кабом і запустили 7 безпілотників. Понівечена цивільна інфраструктура, зокрема кілька приватних будинків. У селі Пристін Куп'янського району потрощені адмінбудівля, школа, магазини, клуб. У Чугуївському районі пошкоджене сільгосппідприємство. Також до медиків звернувся чоловік, який постраждав 25 серпня у селищі Великий Бурлук. Троє людей постраждали під час російської атаки у Запорізькому районі. Окупанти завдали 4 авіаудари по селищу Малокатеринівка. Поранений однорічний хлопчик і двоє чоловіків. Вибуховою хвилею пошкоджені будинки і господарчі споруди. Кілька приватних осель загорілися. Загалом, впродовж доби ворог завдав понад 550 ударів по території Запорізької області. Постраждали 13 міст і сіл.
Зокрема, Гуляйполе, Плавні, Біленьке, Щербаки, Малинівка. Надійшло 45 повідомлень про руйнування будинків, квартир, автомобілів та об'єктів інфраструктури. Росіяни застосували понад 370 різних безпілотників, переважно FPV, ще майже 170 разів гатили з артилерії. Вінниччина оговтується після атаки російської армії на залізничну інфраструктуру 28 серпня. Поблизу міста Козятина пошкоджені десятки будинків, знеструмлені щонайменше 29 населених пунктів. Через пошкодження частина залізничних рейсів змінила маршрут. На одному з напрямків досі тривають відновлювальні роботи, хоча більшість поїздів повертаються до графіка. Про це повідомили в Укрзалізниці. Оперативно за відновлення будинків взялись і в Козятині. Людей забезпечують шифером та склом, бо щонайменше в 11 будинках вибиті вікна та зруйновані дахи. Про 191 бойове зіткнення за минулу добу звітує Генеральний штаб. Ворог скинув на нашу землю понад сотню авіабомб та 5 тисяч снарядів та використовує дедалі більше дронів «Камікадзе» – вже понад 6 тисяч. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 37 штурмових дій агресора. Окупанти тиснуть на Лиманському та Сіверському напрямках. Також ворог продовжує атаки поблизу Новопавлівки, проводить штурми біля Краматорська і Торецька, а також на Харківщині. Ось вже понад рік бійці 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила руйнують плани росіян з захоплення Часового Яру. Окупанти хотіли захопити його ще торік у травні. Однак на їхньому шляху стали сталеві піхотинці короля Данила. Злагоджена робота всіх підрозділів – артилерії, дронів, саперів, важкої техніки – все це зробило з Часового Яру місто-фортецю, де ворог тільки за останній рік поклав цілу свою дивізію. Про те, яким би був цей рік титанічної оборони, наш Єгор Ромахло розпитав самих захисників. Крім цього, під час матеріалу ви побачите QR-код, за яким можна підтримати збір 24-ки на розвідувальні дрони.
Минулого літа ще ходили в шортах, там були відкриті магазини і достатньо місцевих жителів. Ми обороняли Часів Яр з кінця літа.
Воїн на позивний «Мадагаскар» згадує про те, яким був Часів Яр, коли 24-ка тільки-но встала до оборони міста. Сталося це торік у липні. До цього бригада била ворога у Торецьку.
Поза містом було трошки спокійніший досвід, тобто коли обороняли Торецьк, Нью-Йорк, були дальші відстані, більше інколи стрільба навіть з якихось крупнокаліберних кулеметів.
Влюбився я в цей Торецьк, він мені дуже гарне місто сподобалось. Бахмут взагалі красота була. Коло того самольотика побути, це було одно щастя.
Ну, на превеликий жаль, ми зараз бачимо тільки сплошні руїни.
Герат чи не найдосвідченіший воїн-мінометник підрозділу. Чоловік пройшов Афганістан. Тоді теж працював з мінометів. Зараз командує розрахунком. Каже, попри засилля дронів, ця зброя показала себе ефективно в обороні міста.
Міномет, він залишається актуальний. Наша задача – це прикриття піхоти. Коли починаються ворожі штурми, теж зупиняти їх. Ну, починаються вони відповідно, коли погодні умови змінюються, там дощова погода, і вони починають прориви технікою.
Але на тактику ворожі БПЛА все ж вплинули. Маскування позицій тепер правило номер один. Плюс доводиться працювати з більшої відстані, адже тільки-но ворожа пташка засікає постріл.
Засікається позиція, відповідно, ворог надає своїй артилерії коректуру. Буває, 120-ми накривають, буває дронами.
В самому ж місті за кожен будинок і кожну вулицю 24/7 билася сталева піхота 24-ки. Ворог щоденно кидав на штурм Часового Яру десятки, якщо не сотні бійців, регулярно з підтримкою техніки. Часто контакт з противником був надблизьким.
Були позиції, що частина будинка якби твоя позиція, частина будинку вже ворог.
Не маючи успіхів у прямому зіткненні з нашими воїнами, росіяни вдавалися до улюбленої тактики, почали стирати місто під нуль. Артилерія, РСЗВ, дрони, авіабомби. Вже взимку знайти хоч один цілий будинок в Часовому Яру було майже нереально.
Середина зими дронів стало більше, тобто це вже було 24/7. Також в цей час з'явилися, як їх називають зараз, ждуни. Тобто вони коло якоїсь позиції сідали і просто спостерігали за якимись вікнами, поки там хтось не з'явиться, щоб потім злетіти і нанести ураження.
Одним з найтяжчих моментів, згадує Мадагаскар, була оборона лікарні.
Велика монументальна будівля коло стадіону і, тобто, постійні штурми. Вона була якби постійно під увагою і під штурмами.
Коли ж тиск став критичним, наші воїни організували для окупантів пастку.
В кінці, коли хлопці виходили, була закладена вибухівка, і близько 7 пів було поховано разом з лікарнею. Після цього кажуть, що цей будинок вже був непридатний для подальших позицій.
Аби зрозуміти масштаби битви за Часів Яр, за рік тільки тут рашисти поклали понад 5 тисяч своїх солдатів. Це розмір повноцінної дивізії. Ворог не рахувався з втратами і йшов вперед по власних трупах.
Коли ворог вибивав нас з позиції всіми засобами і всіми методами, тільки якими можна би було вибити. Вийшли ми неушкодженими.
Та попри це, Часів Яр досі під контролем України. Завдяки воїнам 24-ї бригади та суміжним підрозділам, що і зараз продовжують битися за кожен метр.
Бої за кожне місто є нещадними. Часів Яр дуже довго тримав Константинівку.
І зараз, по суті, тримає кожне місце дуже важливо і не хочеться й втрачати жодного метра української землі.
Підтримати ж воїнів 24-ки у цій битві з ворогом, що переважає кількісно, можете й ви, зробивши донат за QR-кодом та номером картки на екрані. Ці кошти підуть на дрони для підрозділів аеророзвідки бригади, адже чим більше наших очей в небі, тим більше буде проблем у рашистів. Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Сьогодні у День пам'яті захисників України в різних містах відбудеться акція «Стіл пам'яті». Кав'ярні та ресторани, які приєдналися до ініціативи, зарезервують один столик на весь день, і він залишиться порожнім. У пам'ять про українців, які могли б жити звичне цивільне життя, але пішли захищати країну і загинули за неї, за кожного з нас. Торік столики для героїв зарезервували 800 закладів. Цьогоріч заявки подали понад 2000. На столиках буде табличка «Зарезервовано для найсміливіших серед нас». Соняхи, свічки і листівки, де гості закладів можуть записувати імена полеглих героїв. Акцію ініціювала Марія Грабар, удова захисника Іллі Грабара. І за 2 роки вона стала всеукраїнською. Цього року столики пам'яті з'являться не тільки в кафе, але й в закладах освіти, книгарнях, бібліотеках та військових частинах. До ініціативи долучились сухопутні війська України. У Києві відкрили найбільшу страйкбольну арену країни від 3-го армійського корпусу та академії «Кілхаус» та «Резервіст». Відсвяткували цю подію грандіозним турніром. У змаганні взяли участь 8 команд по 10 учасників. Серед них відомі медійники, актори, блогери, артисти. Підтримали ініціативу одразу дві команди від телеканалу ICTV. У події декілька цілей. Перша – створити простір для спілкування між військовими та цивільними. Друга – обмін життєво важливим досвідом. Це й тактика, і вміння володіти зброєю чи тактичною медициною, що може стати в пригоді в умовах війни. Крім цього, під час турніру можна було підтримати збір полку безпілотних систем 3-го армійського корпусу. Зробити свій внесок зможете і ви. Під час сюжету на екрані будуть QR-код та номер картки.
Це найбільша страйкбольна арена країни. Вже за декілька хвилин тут розпочнуться запеклі бої. Та спочатку інструктаж.
Якщо потрібно взяти ліву сторону, якщо стінка зліва, вам треба стріляти зліва. І щоб ваш силует було менше видно, вам треба зробити перекладку, тобто переставити руки. І вже рухатися отак.
Серед учасників аж дві команди ICTV. Колектив доєднався до ініціативи 3-го армійського корпусу та академії «Кілхаус» і «Резервіст». Підрозділ вийшов дуже різноманітний. Тут і наші редактори, журналісти та ведучі.
Саме тут, через відносну гру, ми можемо навчитися захищати себе, захищати свої родини, вміти стріляти, якоїсь тактики навчитися.
Тому мені здається, що ця мілітаризація вимушена через війну, вона зараз обов'язкова для кожного громадянина України.
Отримавши настанови, обов'язково надягаємо захист для обличчя та очей.
Як бачимо, наша команда ICTV вже отримала свою зброю. Ми повністю укомплектовані, і зараз почнеться наш раунд, перший раунд. Так що до бою.
Далі на нас чекає 20-хвилинний бій, який буде поділений на два раунди. Дуже важливо швидше за противника зайняти позиції.
Бери правіше.
Арена справді велика і загубитися тут дуже легко. Перший контакт з суперниками несподіваний.
Крию, крию, крию! Мінус.
Дістав поранення, повернувся на базу, перезарядився і знову в бій. Так непомітно минає перша частина раунду. Далі команди міняються позиціями.
Швидко забігли, зайняли, стали!
Окрім стрілецької зброї, можна користуватися страйкбольними гранатами. Наш раунд завершено. На жаль, цього разу сильнішими виявилися суперники. Але далі до бою готується вже друга наша команда каналу ICTV 2. Її кістяк – відомі українські актори, як от Дмитро Рибалевський, який, зокрема, зіграв у майбутній прем'єрі каналу серіалі «Митець».
Ми живемо в такі буремні часи, звісно, кожен має. Я вважаю, що з самого дитинства починати займати мілітарною справою, розуміти, що таке зброя, що таке тактика, що таке побратимство і взагалі єднання нас як нації.
Також серед учасників зірка фільмів «Кіборги», «Будинок Слово», «Захар Беркут» та серіалу «Майор Сковорода» Андрій Ісаєнко. Незабаром ми побачимо цього актора й в новому серіалі ICTV 2 «Служба 112».
Рятувальника я грав в службі 112. Із таких от важких відчути роботу іншої людини на своїй шкурі того ж рятівника, бо це дуже важко в тому одязі. І плюс зараз відчути, як працюють військові і що їм доводиться приблизно пройти. Так, зараз цей досвід буде для мене новий.
Створений простір, кажуть, в третьому армійському корпусі, допоміг одразу виконати декілька запитів, адже цей майданчик водночас й місце для цікавого і корисного дозвілля та тімбілдингу для населення, і локація для тренування армійців. І під час змагань воїни та учасники працюють пліч-опліч, плюс це шанс отримати дуже корисні навички.
Під час війни дуже важливо мати навички володіння зброєю, з тактичної медицини, правильно міркувати, вміти планувати та й загалом бути наближеним до military community. Тому що ми намагаємося якраз прибрати ту прірву між цивільними і військовими, для того, щоб Люди бачили, що ми такі ж самі.
Крім цього, у заході взяли участь воїни підрозділів протиповітряної оборони. Кожен учасник міг спробувати покерувати FPV-дроном у симуляторі та, можливо, знайти цікаву для себе вакансію.
Наразі ми розширюємося в складі 3-го армійського корпусу та запрошуємо мобілізуватися людей до наших рядів на такі посади, як оператор FPV-дрону, оператор радіолокаційної станції, мобільно-вогневі групи та переносні зенітно-ракетні комплекси.
Також полк безпілотних систем 3-го корпусу відкрив збір на комплектуючі для дронів. І підтримати його можете і ви за QR-кодом та номером картки на екрані. Сам турнір тривав до вечора. Команда кінозірок ICTV 2 здобула друге місце. Killhouse CQB Arena продовжить свою роботу для всіх охочих. Спробувати себе у страйкболі і не тільки можна, зареєструвавшись на сайті або інстаграм-сторінках Академії Резервіст та Killhouse. Єгор Ромахло, Максиміліан Ільченко, Факти ICTV, Єдині новини.
Ну і ми закликаємо вас підтримати третій полк безпілотних систем в їх зборі. Донатьте, допомагайте нашій армії, аби наша перемога була якомога швидше. На цю мить це всі новини. Далі розмовна студія з Яною Брензей. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.